Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться — піймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилось і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будем вдвох мовчать, хміліти разом й тверезіти. Ми будем шепотки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи. І промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.